Року вже буде робитися 15-й раз. І для його розробки запрошується, або наповнення кожного року, запрошуються експерти громадянського суспільства. І я вам просто зроблю презентацію, він робиться в країнах Центральної і Східної Європи, в країнах колишнього Радянського Союзу і в інших регіонах. Це для того, щоб влада Сполучених Штатів Америки врозуміла, скажімо, бачила, наскільки розвиваються інституції громадянського суспільства в різних країнах. Тому фактично, скажімо, цей даний компонент, він складається з семи, даний індекс складається з семи компонентів. Для початку я хочу показати, скажімо, це презентація за минулий рік, за 2010 рік. І фактично просто порівняти, він вимірюється по семибальній системі, де одиничка – самий вищий бал, а семірка – самий нижчий бал. Ви можете побачити, скажімо, на цій презентації, скажімо, де Україна знаходиться порівняно з сусідами. Ну, якщо ми подивимося, Польща – це 2,2, дуже близько до одинички, да? То Україна – це 3,5. Ну і можемо порівняти тільки, можливо, сказати, що Грузія 4,2, Росія 4,3 і Білорусь 5,9. Ну, разом з тим Литва 2,7, Угорщина 2,8. Ну, також ми можемо подивитися по компонентах, де знаходиться. Якщо подивитися по компонентах, то Польща майже по всім компонентам знаходиться на першому, найкраще в них розвинуті. Тоді, коли подивитися, Україна трошки нижче. Ну, якщо подивитися протягом з 97-го року, коли почав розроблятися цей індекс і наповнюватися, то України загальний бал був четвірка. І до 2010 року, тобто за 14 років, ми спромоглися підвищити свій індекс або свій рейтинг всього-навсього на півбала. І ми бачимо, що у нас були, скажімо, погіршення ситуації, це 2002, 2001 рік, і потім поступово почалась вирівнюватись і покращуватись ситуація. Якщо ми подивимося по компонентам, то ми бачимо, перший компонент – це правове середовище. І з позитивних можна відзначити, або експерти відзначили, що це податковий кодекс, який надає суттєві пільги отримувачам благодійної допомоги. Це прийняття постанови Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадян у формуванні і реалізації державної політики, що дозволить створення громадських рад ініціативною групою громадян. Серед негативних чинників можна подивитися, це зростання адміністративних перешкод та переслідування деяких НУО органами влади. Особливо про це сказали організації, які займаються проблемою ВІЧ-СПІДу. Спроби скасування спрощеної системи оподаткування, затримка реєстрації проєктів міжнародної допомоги та повернення податку на додану вартість.
Якщо ми подивимося на організаційну спроможність, то серед позитивних тенденцій можна відзначити збільшення кількості донорів, які надають підтримку розвитку організаційній спроможності організації, збільшення кількості досвідчених та сильних неурядових організацій в регіонах, не в центрі, а в регіонах. Це популяризація серед молоді роботи в неурядових організаціях, це збільшення фахового, іменно професійного персоналу в НУО через фінансову кризу. Серед негативних чинників це зменшення кількості співробітників неурядових організацій. Фінансова життєздатність. Ну, позитивних – це збільшення фінансової підтримки з боку бізнесу і, на жаль, негативне – це зменшення фінансової підтримки з боку органів влади. Громадське представництво, або, як ми ще знаємо, це адвокасі. Серед позитивних – це активізація неурядових організацій у розвитку місцевої політики. Це успішна робота національних коаліцій, зокрема лобіювання прийняття закону про публічну інформацію, про доступ до публічної інформації. Це активна діяльність рухів, новостворених рухів, які створюються не під те, щоб здобувати гранти і фінансову підтримку, а тому, щоб виражати і доводити до влади свою позицію. Серед негативних чинників це використання неурядових організацій, їхніх ідей для без належного органами влади, без належного визнання та залучення до реалізації проєктів. Якщо одним словом це можна назвати кооптація органами влади ідей і діяльності неурядових організацій. А послуги. Серед позитивних чинників можна відзначити поступове зростання асортименту продуктів та послуг, що надаються неурядовими організаціями, і зростання якості цих послуг. А, на жаль, серед негативних чинників можна відзначити, що немає центрального єдиного ресурсу, де була би зібрана вся інформація про наявні послуги, які надаються неурядовими організаціями. І також недостатнє уміння в неурядових організаціях отримувати доходи, маркетингувати, тобто, скажімо, рекламувати свої послуги і отримувати доходи від надання цих послуг. Тобто бізнесові якості відсутні. Щас. І ще один – це визнання. Щось у нас з цим. Інфраструктура. Скажімо, позитивним є, що дуже багато організацій неурядових стають членами коаліцій і мереж. Тобто іде, скажімо, співпраця на горизонтальному рівні. Також серед негативних можна відзначити, скажімо, Неспроможність все-таки організації об'єднатися і мати єдиний представницький орган, який би представляв інтереси організації громадянського суспільства на національному рівні, так як є це в багатьох країнах Європи, Сполучених Штатів Америки і так далі. І ставлення з боку громадськості. Серед позитивних чинників це збільшення рівня обізнаності населення щодо діяльності неурядових організацій, це зростання рівня підтримки органами влади ініціатив, покращення рівня співпраці з засобами масової інформації і також підвищення суспільного визнання або авторитету. Серед негативних це, скажімо, можна назвати так в кавичках, паразитування політичних сил на ідеї неурядових організацій. А це ті 7 компонентів, які я хотіла представити для того, щоб, скажімо, ви могли подивитися і, скажімо, ми могли.